Їду з Ваською на Західну регіональну лігу сміху, яка стартує вже сьогодні, а саме якого там сьомого вересня. Ми не будемо виступати, ми просто підтримуємо молоді команди, ми подивимося на рівень гумору, який зараз, можна сказати, відроджується чуть не з нуля, та, тому що зараз не було ні на регіональних ліг, ні, ні таких, ніяких ліг. Ну, там, вроді, відбувся фестиваль Вінницької ліги сміху і, і вроді все. Приїхав в Рівне. Будемо виступати? Хто буде виступати?
Всі крім нас.
Так. Тарас. О. Здорово.
Ми вас вітаємо. Хто його звав, блядь?
Ха-ха. Яка реакція на мене?
О? Та ну, блядь. А дружка яка, блядь, да? А, твоя?
Диви.
Я думав, може тобі, блядь, Руслан якось, блядь, змрело, блядь.
Сходили на редактуру, все вам все лишили.
Кому?
Квамба. Я, при...
Ми ще не ходили, ми ще не ходили.
я прикалуюсь.
Староста, блядь? Чи самий п'яний гість на весіллі? Чуєш, ходи, пес, розкажеш, як ти весілля Руслана провів. Ходи сюди. Розказуй, Степан, як Руслан на весілля.
Добре.
Відійшов?
Ну, а що не видно, що?
Ти не був дружби.
Ні.
Чого, бо ти безвідповідальний?
Та, бо якби був я дружба, то дружба, то був би один дружба, а не два.
А.
При тому, що було би два.
Ага, а... Я зрозумів, типу запрошених двоє, але до кінця би залишився один, так?
Та, та, та. А, а ти чому весілля не вів? А ну, <laughs>
Е, бо, блядь, Зіл трошки ліпше веде, чим я. Розкажи мені так, що ти Васильові співав, коли він там дружку цілував?
Ми не будем пити тую гірку юшку, найся поцілує перший дружба з дружкою.
Тую гірку юшку, нехай... З дружкою?
Ну, перший...
Нехай поцілує перший дружба дружку.
Та, та, та.
Ну, бач, бач, бач.
Якщо знаєте далі продовження, пишіть в коментарях.
Добре, і що, Василь трохи цілував файно?
Та нормально, та. Та то його дівчина. Чекайте, бо тут пацани з Рівер-Сіті йдуть, блядь, таке, та якби вже навіть не цей, привіт, радий бачити.
Та тебе ніхто не пам'ятає, ти що надто старий, надто старий, блядь.
Все нормально. Бля.
І що, пройшло все грандіозно?
Все чудово.
Зіл молодець?
Зіл е, до того моменту, який, до якого я пам'ятаю, то та.
Та, а ти пам'ятаєш до зустрічі молодець?
І я пам'ятаю. <laughs>
Ти на, на влог знімаєш?
Та, знімаю.
А то він тебе не вийде, ти випускаєш їх аж після, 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 після.
Та ні.
То сьогодні, дивіться, товариство, коли він вийде, подивіться дату під відео, бо сьогодні в нас сьоме вересня. Якщо б де писало на тижня чотири пізніше, то це от Степан вчасно виклав.
Та. Все.
<laughs> Нам приїхала їжа, ми будемо їсти. А ти йди, дивись, шукай других команд.
Слухай, я просто думав,
Зараз на сцені молода і дуже перспективна команда Юля Валєра. Вони вже давно виступають, ну зараз трошки пере... поміняли щось там формат і це. Команда «Свої люди», а тепер як?
Фам фаталь.
Що?
Фам фаталь.
Що вас якийсь цей італієць спонсорує чи що?
Да, да. Француз.
Е, чого так вирішили назватись?
Подивися на нас, які ми розкішні жінки, хіба ми не фам фаталь?
Чекай, чекай.
Добре, що фан, фан, фан фаталь, що це означає?
Вже фам. Фам фаталь — це фатальна жінка. Не хочеться наводити аналогій, але <laughs> подивись на мене стані, що ж треба пояснювати.
Угу.
Діана така, блядь, а я.
Це ще одна фатальна жінка.
Угу. Добре, фатальна жінка, а що робить?
Так. Чуєш, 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 ще є прикол.
Так подивись на нього, він теж фатальна жінка.
Давай.
На свинособачій це ще кажуть рокова жінка, а є ще високосна.
Ну. Ой, бля.
Якщо рік не високосний. Ну, коротше, якщо ця шутка буде в сезоні, то знаєте, що Степана в влозі спойлер.
Прекрасні дівчата, все неймовірно класно, бо вони тут.
Угу.
<laughs> Інакше не можу сказати. У мене нема вибору.
Я понял. Я понял. Ну, в принципі. А як тебе не обіжають?
Ні, супер.
Я бачу, що тобі брови недавно щипали.
Це, ну, мені, мені подобається таке тема.
Тобі сподобалось?
Трошки болю, це, це хорошо.
Це його фетиш.
Ага, так.
<laughs>
Ну, ну да, виглядаєш нормально, бляха, в принципі.
Дякую, дякую, дуже приємно.
Я думаю, що тобі якраз пасує бути дівчатами в команді. Молода команда, нова команда, недосвідчена команда. То я перерахував, скажіть, до, до чого ви відноситесь?
Молода команда.
Молода команда.
Так.
Горішку будеш?
<laughs> Давай зараз.
З згущенкою, їх з дитинства, то їх нема ніде зараз.
Буду, буду, буду. Дивіться, ви в Рівному перший раз на фестивалі.
Так.
Ви в Хмельницькому що там пройшли? Не в Хмельницькому, в Вінниці.
Вінниці.
Прошу.
Пройшли. Ви хто ваш тренер?
Теренчук.
Тренерчук.
Тренер
Тренерчук. Нормальний прикол, молодці. <laughs> Що сьогодні? Ви будете ставити той самий матеріал, що ставили?
Ні, ні.
Писали інакше?
Так.
Все нове.
З, редактор... з редакторами рівненськими як вам працювати?
Дуже.
Геніально.
Цікаво.
Шикарно.
Цікаво. Ну, я бачу. Ви вже скільки в Рівному?
День.
Та вже день, ми тут вже, ми тут вже місцеві.
Другий день.
Ні, скільки?
День.
День. Другий день.
А ви. А що так?
Ми вчора, ну, ми працюємо всі.
Ага. Бажаю вам удачі, у вас Тренерчук є.
Вибачаюсь, у нас погана примета, коли удачі бажають нам.
Так. Просто виступіть тоді гарно і, і все.
О, так і буде.
Все, давайте петухи. Оп, давай так. Давайте, ну давай, давай. Давай, зараз чекай, тако так. Так.
Там є не тільки горішки, там сгущеночка, там все вкусно.
Для історії, для історії.
Ну давай, щось зараз то мене.
Видиш, що ти кажеш, на що я знімаю влог? Неодноразово був влог, в якому були ця, була ця молода команда. Це два брати, я впевнений, що ви їх десь та й точно бачили.
Привіт. Привіт. Дякуємо ЗСУ за можливість, що маємо виступати. Не забуваємо допомагати армії, Збройним силам. І вони в нас найкращі, вони в нас найпотужніші.
Все, він вже все сказав, мені нема чого додати.
Да, ну, мабуть, з цього треба буде почати відео. Пацани, ви виступаєте, ви йдете в сезон який вже? Ви йдете в другий, сезон.
другий сезон, так.
Перший сезон ви грали з Віктором Морозовим.
Ой, з трьома різними тренерами.
Ага, з трьома. Ви та команда легендарна, яка грала з трьома різними тренерами.
Да.
Та. Ви зараз, от мене цікавить одне, як вам, ну, ви пишете гумор самі, як вам писати було от теперішніх, в теперішньому часі, ну, в теперішніх реаліях?
Просто, просто дивіться, просто, що я можу сказати, от зараз у нас е, президент, який займався гумором, а зараз крім нього, е, зараз біля нього всі стоять таке враження, ніби то клоуни. І з них просто береш і роз, е, вони, просто ставиш їх в те положення, в якому вони мають бути. Бо вони бага, більшість людей, більшість депутатів, президентів колишніх ведуть себе неправильно.
І з цього будується гумор. І, на жаль, такі реалії, що з політики доводиться будувати гумор.
да. да.
Але не знаю, писався матеріал доволі складно, бо після такої перерви важко повернутися на сцену. Але потрібно щось починати, пробувати, повертатися, і все буде здорово.
Ходжу, шукаю тут молоді команди, і зараз я знайшов таку молоду команду, що мені здається, що я аж сам вернувся в молодість. Так, давайте два слова. Як вас звати? Ну, не по іменах, команда.
Світло.
Команда «Світло», дуже чудово. Звідки ви є?
З Полтави.
З Полтави.
Yes.
А звідки саме? З самої Полтави?
З самої Полтави.
Круто. У вас в команді є дев'ять.
Так, так.
А чому у вас тільки на четверо?
Тому що інші друзі допомагають іншій команді.
Ага, так. Круто, добре. Ви, яка ваша гра?
Класна, ну, весела, насичена, молода.
Ні, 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 не команда, а гра, маю на увазі. Ну там по рахунку.
Друга.
Друга, О.
Друга. Так, у нас буде друга.
Друга по рахунку. Ви студенти?
Так.
Де ви навчаєтесь?
Аграрний університет.
В Полтавському державному аграрному університеті.
Який курс? Ну так, давайте от... З...
Третій.
Четвертий.
Другий.
Другий.
Клас, то ви ж й молоді, у вас ще все попереду.
Так.
Тому навіть якщо ви сьогодні не пройдете, <laughs> ви, ви не будете засмучуватись.
Ми підемо плакати в подушку.
А, о, ні, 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 чувак.
Ні, ми не будемо.
Ні, ну але ви сьогодні пройдете.
У нас була генеральна репетиція, тому там трішечки переживали, а зараз вже...
Ага, трохи менше. Ну і зараз що там, година до гри? То десь через сорок хвилин почнеться, так?
Так.
Так. Ну, дивіться, що я можу вам сказати? Ну, з власного досвіду. <laughs> Та, смішно звучить. Е, якщо, дивіться, в- в- сьогодні прийдуть люди в зал, і знаєте, що вони прийшли подивитися на вас. Е, ну, тому вам не потрібно переживати тільки через це. Тому що якщо би ви виступали і нікого би не було, тоді би треба було переживати. Та? Тоді би треба було переживати, тому що це вам би було потрібно. Але люди прийшли на когось дивитись, і ви будете одні з тих, на кого вони будуть дивитися. Тому ви маєте бути такі самі щирі, як вони. А вони не будуть переживати, тому що вони заплатили гроші, вони собі прийшли, вони будуть кайфувати. Та, тому давайте, не переживайте, у вас все вийде і обов'язково все закінчиться успіхом.
Дякую.
Давайте п'ятюхи і все.
Дякую.
Все. Молодці. Я тільки що бачив першу, першу половину <laughs> команди «Світло», їх було четверо. І зараз я бачу ще трьох представників команди, це разом скільки?
Але це ще
Але, але ще троє.
Так, так, ну як ви розумієте, поки що квест мій продовжується. Е, так, ого, це вже...
Привіт влогу е...
Степана Веселого.
Степана як?
Степана Веселого.
Степана Веселого, привіт!
А ти ніколи не бачила мій влог?
Чесно, ні.
Я бачив, на прізвище забув.
Sorry, ну, добре.
Так, я за вашу команду вболівав.
Я
Дуже, дуже сильно прошу своїх підписників, свою багатомільйонну армію, не хейтіть цю дівчинку в салатовому.
Що, чесно вам скажу, я підпишусь зараз.
Так, давай, ні, давай тако, давай домовимося тако. Ми тобі все простимо, якщо ви сьогодні пройдете в сезон. Нормальна мотивація?
Ми постараємося, ми постараємося, але ми не впевнені.
Будьте впевнені, у вас все обов'язково сьогодні вийде. Так, о, о. Все, у вас все сьогодні вийде, і я бажаю вам удачі.
Дякую вам, ви найкращі, дякую.
Дякую, дякую, все.
До побачення.
Я не буду вас представляти, тому що ви так знайомі, я впевнений, всім, не тільки моїм.
V I P Тернопіль. Да. Віктор Гевко. Микола Борсук.
Денис Мирончук.
Я Микола Борсук.
А, боже, я забуваю вічно.
Е, ну, команда «Відпочиваємо разом».
Так. Добрий день!
Тако, я на вас підписаний, я не буду питати, чим ви займаєтесь, бо я бачу, я чесно, мені дуже приємно, що я з вами знайомий. Скажіть, будь ласка, ви зараз е, чимось гумористичним, крім того, що доставляєте хлопцям е, машини, чимось гумористичним ви займаєтесь?
Тільки в хлопців, от як доставляємо машини, ще в хлопців виступаємо.
Виступили, підняли настрій хлопакам нашим.
І пишемо. Пишемо собі для себе, десь колись якогось відоса запиляємо, а так е, волонтерство, схід, е, корпоративна діяльність і
ага.
Весілечко.
До хлопців.
Тобто на якісь там шоу на ютубчик ви не...
Ні, там, ну там покликали на хто зверху, поїхали на хто зверху.
Ага.
Якщо хоче, то щось робимо, а так, то поки не...
Покликали на Лігу сміху в жовтні, їдемо на Лігу сміху, а так не, ні.
Чекай, то можна анонсувати?
Я думаю, що так.
Е, то ти анонсуємо зараз, що команда «Наш формат».
Я не вправі анонсувати, але може, може бути
що тут наш формат вже ми отдихаємо вместе говоримо.
Ага, так, отдихаємо вместе.
Так. Все, ну, все може бути так, що відпочиваємо разом. Е, в жовтні буде зніматися в Лізі сміху.
Ага. Тому що ну, там завжди, якщо в відео появляється якась там інсайдерська інформація, то відео набирає багато переглядів, багато людей дивиться, тому ми можемо зараз анонсувати, що буде Ліга сміху.
Будемо жити здорові, буде Ліга сміху.
Дякувати Богу.
В листопаді.
Е, блін, дуже вам дякую. Дякую за те, що ви робите.
Тобі ж
Так, давайте, давайте я вам так, та, давайте так.
І, і людям дякуємо, що дивитеся, тому що...
Хороший хлопець, молодець, так гарно знімає, так гарно, що щебече. Боже, така щебетулька.
Ваша увага до гумору дає нам зрозуміти, що гумор потрібен.
Да.
Йшов і випадково побачив дівчат, які, <laughs> які були вже на фестивалі Ліги сміху, але в мене, в мене дуже погана пам'ять на красивих дівчат, тому я не пам'ятаю, хто з них був.
Привіт! Підніміть руки ті, хто був.
Так, хто, хто, хто з вас, хто з вас був? Ви дві з...
Старого складу, а дівчинка з'явилась новенька.
Я old, old school.
Але чекайте, але а за кого ти виступала раніше?
А, за фрау і за Джан.
А, за Джан, та? Збірної України Джан, поняли, да? <laughs> Скажіть, а вас було більше?
У нас було більше, зараз просто багато е, пороз'їжджалися через війну, де хтось за кордоном, от, хтось...
mm-hmm. Е, вас, Вас команда, яка співає, і двох дівчат, яких ви взяли, вони також, я так розумію, співають, так?
не зміг, да. Да.
І сьогодні ви будете співати.
Співати.
І... І...
Не просто співати, гумористично співати.
О, це,
ну, це почекай.
Що саме
круто, круто. Я знаю, ви, ви були на гала-концерті, ви, на жаль, не потрапили в сезон, але ви ще до воєнний час, ви також пробували свої сили взяти в західній лізі сміху. Ну, тоді вона не відбулася, і ви зараз знову приїхали. Ну, ви вже, в принципі, можна сказати, такі досвідчені, досвідчена команда. Ну, <laughs> тобто, <laughs> та, та, ви, і ви досвідчені, і команда досвідчена. Ну, ви, але ви, бачу, переживаєте все одно, так?
Ну, звичайно.
Ну, чому?
Нова сцена, новий глядач.
Це не переживання, це просто, да.
Це природній живий нерв, це ця ейфорія перед виступом завжди, яка тебе і запускає, це твоя пружинка. Це, не, це не те хвилювання, яке тебе збиває з ніг, це хвилювання, яке тебе надихає і трошки підриває.
ага.
У вас є?
Коротше, якби, якби цього хвилювання не було, то було б відчуття, що щось не окей.
Щось не так.
Та, щось Та, якщо воно є, значить все гаразд.
це не про нас.
Це Бо тривога – це природне для кожної людини в будь-якому випадку.
Та. Супер. Скільки ви вже часу в Рівному? Ну,
четвертий день.
Четвертий день.
Четвертий день. Як вам, як вам місто, як вам... Ну...
Ми нічого не бачимо.
Ми нічого не, не поняли.
Дуже смачна кухня, чекайте. Ну.
Чекайте.
А, м'ясо в бокалі, це... Заплатіть нам за рекламу, пожалуйста.
А чекайте, якщо, якщо ви кажете, що ви нічого не бачили, значить у вас, мабуть, проблеми були з матеріалом і ви мусили дописувати.
Ні, ми просто відпочивали вдома.
Ні, ми дописували.
Нам все вирізали, ми просто прийшли.
Ага, ви, ви просто вам все вирізали, ви прийшли і почали відпочивати.
Показали, що, що, що.
Супер. Ну зараз як? Все окей, коди не треба дописувати.
Ні, вже все добре.
Все на місці. Зараз на грі вже побачите.
Супер. Ну що, супер. Дивіться, в мою чергу залишається бажати вам удачі. Я у вас вірю, я, я вірю, що ви просто попадете в сезон. Анастасія і Сашко. Я думаю...
Кого, от скажи мені, кого ти міг показати, крім нас?
Ем... Ну все, нікого.
Все, це максимальна любов,
ви...
Да.
Більше вже не буде мімімішного контенту, більше вже не буде.
Це правда.
Це на сьогодні точно.
Що на сьогодні? Навсегда, на всю жизнь. Степан, вже пора запомнити, розумієш?
Е, дивіться, а чекайте, та ви що? Та ви вже дебютували в цього сезону в цьому, в, в Вінниці, в журі.
Так. Тренерами, так.
Та.
По-перше, тренери. Ми, ми не судимо, ми
Тренерим.
Тренерим, та. То вам скучили за тим?
Не тренерим.
За тим?
За тобою все постійно скучили. За всі. Звісно ж, скучили. Я, ну, я переконаний, що і глядачі скучили, і ми скучили.
І Рівному ми ставимо лайк.
Да.
Місту.
Ми навіть не дуже хочемо звідси уїжджати, того що в Рівному класно, в Рівному хорошо, в Рівному душевно. А сьогодні взагалі, я рахую, що така регіоналка, така регіоналка, якої ще в історії Ліги сміху не було.
Все в Рівному, все рівно.
Знаєш що?
Чому?
Чуваки, це така інтрига бешена.
Як, як ви думаєте, що вона мені сказала на вушко? Напишіть в коментарях.
Да.
Ви просто...
Чого Рівненська, фестиваль Рівненської ліги сміху саме, я вважаю, самий особливий за всі регіоналки.
Класно.
Доця? Мама?
Що там, хлопці?
Та виступили, не взяли трошки нас, але ждем.
Ждете? Ви в режимі очікування?
Очікування, так.
Так. А хто там вже так піднімався трошки з стульчика?
Показували, що отак, ну, типа.
Хто, хто, хто показував?
Така, така, Настя показувала.
Настя показувала.
Так, показувала так, трішечки, так, ну, чуть-чуть.
та,
Каже, класно, любов, ну що там трошки? Що?
Але ви задоволені?
Задоволений, я задоволений.
Ну,
Ми в сезоні.
Так, ми в сезоні будемо йти шляхом активного пошуку, так що через два-три роки зустрічайте нових чемпіонів. Бажаю здоров'я, ми на перекур.
Пацанва, ви що, ви як? Ви, ну...
Ні, прекрасно, ну, чесно, було трошки важко, але Вова Черняк.
Команда Юля...
Валера, так і називається. Юля Валера.
Добре, все, супер.
Разом.
Що там?
Слитно через Є Валера.
Так.
Що, Ми прийшли, ми прийшли і ми будемо грати з Настю Ткаченко.
Що, як?
Ми її дуже любимо, ми її дуже поважаємо.
Ви взагалі круті, куди ви?
Ви пройшли, крім Рівного, ви ще в Вінницький.
Вінницьку лігу сміху пройшли.
А хто у вас вінницький тренер?
Джокер.
Джокер, ми не знаємо.
Ага, Джокер.
Да. То у нас буде змінюватися.
Можливо, якийсь вінницький депутат.
А в Рівному хто?
Настя Ткаченко.
Настя Ткаченко.
Ага, Настя Ткаченко в Рівному Джокер. <laughs> Круто, молодці. Е, які ем- емоції?
Ні, вона там теж сидить.
Два, дві слова, два слова і все.
А, ми дуже давно хотіли потрапити на Західну лігу сміху, і так гарно на ній виступити для нас дуже велика честь.
Правда.
І ще й тому, що наш колишній співкомандник, який, на жаль, віддав своє життя, він також хотів дуже з нами потрапити в Західну лігу сміху, і частково е, цей гарний виступ ми присвячуємо йому.
На Західну лігу сміху. Да, тому ми намагатимемося якнайкраще виступати далі на Західній лізі сміху, тому що ми цим палаємо.
Дуже багато років е, успішно Лігу сміху, особливо західну, проводить цей чудовий е, чоловік.
Ти, ти про мене тут це розповідав? Е, так, дякую.
Е, дивіться, який сезон? Який сезон е, ви вже ведете?
Який сезон найкрасивіший, найщасливіший, найсмішніший.
Дякувати нашим хлопцям. Так. Який сезон?
Так, да, активному пошуку самі смішні е, після галаїв.
Ні, насправді тепер.
Е, я жартую, <laughs> я жартую, галаї просто сьогодні порвали, просто порвали.
Розумієте, я хочу, типу, ну, бути зі всіма і хочу зняти всіх. Але якось так сталося, що якась там команда виступала, я там з кимось говорив, і так вийшло, що я її не зняв. Ну, коротше, якось так буває. Тому, тому sorry, якщо когось там нема. Була гра, була тривога, нас не зламати. Ми віримо в те, що ми обов'язково переможемо. Сьогодні відбулася Західна ліга сміху. Західна ліга сміху – це дуже круто.
Колян, як твої враження? Скажи два слова, ти задоволений командою?
Бомба, бомбазна Ліга сміху повернулася, я всіх вітаю.
А, ні, ти Гевкові відімстив і ти йому взяв дві найкращі команди.
Ну, я знаю Гевка, і то ті команди я взяв собі, повірте. Я думаю, вряд ли Гевко приїде до кінця сезону.
Ні, ну він любить гуцулів.
Так.
Да, того ти взяв йому гуцулів і другу команду?
І другу команду я взяв пришелепкуватих, тому якби <laughs> будемо з ними грати. Але я люблю їх, вони мені подобаються.
Ти...
Команда веселі.
Да, хороша команда, ми дивилися, да, всі веселі команди сьогодні.
Я взяв команду, так, яка колоритна, яку я вже бачив. Ну, я хлопців теж бачив Тому будемо працювати.
Е, Гріш, розкажи, як ти, що ти, е, заскучив з тим гумором?
Дуже заскучив.
Ти як...
Сьогодні сміявся неймовірно. Шалено і не, не стримно.
Так. Так, ти колись був на цій сцені, зараз ти захищаєш нашу батьківщину.
Я сміявся.
Е, ти сміявся?
Сміявся з усього. З жартів сміявся, З лаж сміявся.
Це потрібно зараз?
І з того, що дуже гарно виходило, теж сміявся. Дуже
ти смія... ти вважаєш, це потрібно зараз робити?
Ну так, дуже, дуже заряджає.
ну.
Я тепер не дивлюся до цієї секунди, щоб себе побачити.
Що ти ходиш за мною? Скажи мені.
Зі сльозами на очах фестиваль щастя, емоції. І ця гра, яка відбулася, ця гра, якої не вистачає сьогодні в кожному обласному центрі, щоб люди сміялися і Рівне це зробили. Мені здається, це сильно.
Команда «Світло»! Круто, молодці. Ви що, ви пройшли, так?
Так, ми вибрали.
ви... Хто ваш тренер?
Саша Степаненко.
Супер. Все, ви молодці, бачите. Я казав вам не переживайте, блін. Я казав, що люди прийшли на вас.
Ваші слова і ми прийшли.
В цьому влозі сталася якась там ваша мінімальна історія. Ви пройшли, ви, ви молодці. Ще раз вам бажаю удачі всьому. Їдемо додому. Відбувся фестиваль е, Західної ліги сміху. Е, всі, в принципі, команди, які мали пройти, ті і пройшли. Не знаю, чи ви мене чуєте, але якщо чуєте, то я з вами прощаюся. Е, ще раз хочу нагадати, що ви можете підписатись на канал, можете поставити лайк. І за це я вам буду дуже вдячний. Все, всім пока. Дякую, що додивились цей влог до кінця. Але там ж не пише зйомка заборонена.
Ну, не, не знімайте, Я вас прошу.
ага. Добре, все.